Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок ви зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, пишіть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Hyundai Santa Fe 7-го року, 8550 ціна, 2,2 дизель, повний привід, семимісне авто, максимальна комплектація, механічна коробка передач, 212 тисяч пробіг. Номер є. То ваше авто? Можна зняти всередині? Ага, зараз. Так, відчинили. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь.
Воно там не шукає, та, але просто кинути загальну інформацію, бо є, ну, є взагалі всякі там закони приганяють громадські організації, але це кидати, я думаю, безполезно.
Підігріви сидінь, клімат. Є люк.
А от кинути
Toyota RAV4 13-го року, 15300 ціна. Так, 2,5 бензин, 176 кінських сил, 108 тисяч пробіг. Ой, дякую. Сьогодні всі автомобілі відчиняють, як нас бачать. То добре, є можливість детальніше показати. Коробка автоматична, клімат-контроль, є люк. Hyundai Santa Fe 17-го року, 17500 ціна, 2,4 бензин. Так, це Santa Fe Sport, 58 тисяч пробіг, друзі. На жаль, немає номеру телефону. Власника поки що не бачу. Так виглядає. Повний привід.
Mercedes GL 15-го року, 28, так, вам, напевно, не буде видно, 28 тисяч ціна, трьохлітровий бензин, 70 тисяч пробіг. Зараз я уточню номер телефону. Так, номер 0 067
067 344 340 16 29.
344 16 29. Так, і той самий номер до Hyundai Santa Fe. Так, дякую. Тут у нас шкіряний салон, бежевий з темно-коричневим, клімат-контроль, звичайно. Так, дякую. Панорамний дах. Так, рідкісний Nissan Juke Nismo. На ринках вони <laughs> раз на півроку трапляються, напевно. Тут 14 рік, 13 950 ціна, повний привід, автоматична коробка передач, 1,6 бензин, офіційне авто, це в автосалоні, значить, куплено. Оригінал, це, напевно, по пробігу 72 тисячі. Так, по номеру телефону. Має бути вам видно. Так, максимальна комплектація. Що з цього боку покажу. Так вона виглядає в салоні. Тут такий цікавий автомобіль. Mitsubishi ASX 16-го року, 12 900 ціна, двохлітровий газ бензин, автоматична коробка передач, 120 тисяч пробіг. Автоматична коробка. Kia Sportage. Такий коричневий металік колір рідко трапляється. П'ятий рік, 7950 ціна, двохлітровий газ бензин. Механічна коробка передач. Фаркоп і парктроніки. Audi Q5 15-го року, 19 тисяч ціна. Та комплектація Premium Plus, двохлітровий бензин, обслужене авто, 163 тисячі пробіг. Так, здається, відчиняли авто. Так. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ну, Premium Plus, думаю, ви знаєте, як вони йде по комплектації. Панорамний дах. І електропривід на багажнику, звичайно.
Volkswagen Touareg 11-го року, 21 800. Так, трьохлітровий дизельний двигун, 180 кВт, 198 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, трошки буде видно. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. Kia Sorento 9-го року, 11 850 ціна, 2,2 дизель. Номер телефону є. Так, шкіряний салон. Поки не знаю, як вам показати. Так, тут чохол на кермі, механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль. Так, друзі, хтось колись питав, на авторинках такі автомобілі не зустрічаються зазвичай, то знайшли одну Chevrolet Niva 7-го року, 4300 ціна, повний привід працює, 1,7 бензин, 105 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Так, ще фаркоп є. Hyundai Tucson 19-го року, 18 900 ціна. Так, двохлітровий двигун, не вказано який. Так, 31 тисяча, номер телефону я можна уточнити, якщо зараз не побачу якусь інформацію або власника. Світлий салон, автоматична коробка. Так він виглядає. Так, ще поруч є в нас Kia Sorento, багато їх сьогодні на ринку. Навіть дві, так швиденько покажу. 16 рік, 16 900. Тут двохлітровий бензин, 104 тисячі пробіг. Щоб показати обидві. Так, швиденько перейдусь. Підігріви сидінь, здається, якщо я добре подивилась. Шкіряний салон з перфорацією. Так, червона ще. Ага, дякую. Так, власник надійшов. Так виглядає. Так, правильно, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, тут ще одна. Тут уже 2,4 бензин, 17 рік, 16 600 ціна, 64 тисячі пробіг, повний привід. Так, номер телефону, я дуже сподіваюся, що вам видно. Мені дуже сильно відблискує. Так виглядає. Так, Тюксон бензиновий. Mazda CX-7 11-го року, 10 350 ціна, 2,2 дизель, 173 кінські сили. Так, тут номер телефону є. Так от вам буде точно видно. 205 тисяч пробіг, шкіряний світлий салон. Так. Клімат-контроль, підігріви сидінь, є люк. Nissan Qashqai 11-го року, 10 950 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, свіжо пригнане нефарбоване авто, 256 тисяч пробіг. Є панорамний дах. Так, механічна тут коробка передач, клімат-контроль. Nissan X-Trail, 8 рік. Так, 9650 ціна, двохлітровий дизельний двигун. Номер телефону видно, уточнити всі деталі. Механічна коробка передач. Джип Патріот, пам'ятаю, хтось питав. 13-го року, 10 300 ціна, Trail Rated, 2,4 бензин, 174 кінські сили, 220 тисяч пробіг. Вже трошки не їздив. Вони зазвичай з меншим пробігом на ринках. Підігріви сидіння. BMW X5 10-го року, 14 тисяч ціна, трьохлітровий дизельний двигун. Так, власник вказує в ідеальному стані, можливий ще торг, 289 тисяч пробіг. Сподіваюсь, номер бачите. Шкіряний салон. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах.
Volkswagen Tiguan 16-го року, 2-літровий бензиновий двигун, 160 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 13 650 ціна. Так що з Tiguanів сьогодні на ринку не трапилось мені більше, окрім цього. Так він виглядає, шкіряний салон, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер. Hyundai Santa Fe 9-го року, десь 11 тисяч ціна, 2,2 дизель, повний привід, ідеальний стан, вказує власник, можливий обмін. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь, механічна коробка п'ятиступенева, підігріви сидінь є, клімат-контроль є, так, є люк. Так, авто семимісне. Так воно виглядає, коли сидіння розкладене. Парктроніки присутні. Так, друзі, вперше зустрічаємо на ринку Peugeot 4008 12-го року, 12 800 ціна, повнопривідне авто, 1,8 дизель, максимальна комплектація, 260 тисяч пробіг. Так він з цього боку виглядає. Шкіряний салон. Так, механічна коробка шестиступенева. Так, клімат-контроль, здається. Фаркоп, парктроніки. BMW X5 8-го року, 17 200 ціна. Так, трьохлітровий дизельний двигун, 286 кінських сил, 362 тисячі пробіг. Так, бітурбо, на пневмопідвісці, є проекція на скло, панорамний дах, семимісна. Шкіряний салон. А, відкрита? Дякую. Показую, як виглядає. Клімат-контроль, панорамний дах.
Honda CR-V 11-го року, 13 450 ціна, 2,2 дизель. Так, можливий обмін. Сподіваюсь, номер розберете. Так вона виглядає. Салон комбінований. Шкіра Алькантара. Мультикермо. Механічна коробка шестиступенева. Клімат-контроль. Так, по пробігу не видно. Є підігріви сидінь. Фаркоп і парктроніки. Nissan Rogue Sport 20-го року, 19 500 ціна. Авто без підфарбувань, повний привід, двохлітровий, напевно, бензин, 15 тисяч пробіг. Салон комбінований. Так виглядає. Opel Antara, 10 700 ціна, сьомий рік. Так, відмінний технічний стан в рідній фарбі, двохлітровий дизельний двигун. Так, бачите номер телефону. Комбінований салон. Так. По пробігу 158 тисяч. Клімат-контроль, механічна коробка. Фаркоп і парктроніки.